Так, ось вони. Ось цих два маленьких красунчики. Як бачите, заплодоносило ще одне грибне місце. Вітаю вас, дорогі підписники та глядачі. Ну що ж, у нас сьогодні неділя, одинадцяте травня. Я знову в лісі. Погляньте, що я тут знайшов. Два таких маленьких красунчики. Ну, давайте, напевно, будемо їх зривати. Ось так ростуть боком під такою гілкою. До речі, погляньте, не знаю, чи видно на гілці. Це ексидія. Вчора у нас в суботу задощило, був дощ. Я бачу, що ось ця така дрожалка, желешка, гриб. Той, що розкладає деревину, ось тут росте. Гілка тут давно рос... лежить. Я навіть на цьому місці торік перед самою Паскою знаходив також грибочки. Не пам'ятаю, третє чи четверте травня. Вже на повну силу йшов грибний сезон. Здається, я в той день знайшов найбільше. Прикріплю посилання, тож перегляньте, хто ще не бачив. Давайте зривати. Послухайте. Ось так. З пісочком. До речі, був я в лісі, зараз скажу, в п'ятницю. Думаю, прийду, знайду, можливо, щось декілька грибочків і покажу вам. Буде що на вихідний подивитися. І що? Нічого я не знайшов. Ну, ось така знахідка, до речі, давайте, як бачите, від морозу колір такий припечений. І ще й було досить таки сухо. А зазвичай ось такого чудового кольору, як з цієї сторони грибочка. Зараз буду чистити, подивимось, чи чисті грибочки, чи без черв'ячків. Минулі були супер, без черв'ячків. Що я хочу показати? Багато людей не вірять, що в травні ростуть гриби. Звичайний дуб. Бачите листя. У нас та як і скрізь. Все посохло. Точніше не посохло, все вимерзло. Це все мороз. Навіть великі дерева також повимерзали. А от, наприклад, як попереду, ті, що знаходяться в лісі, тим деревам зовсім нічого не сталося.
Ну що ж, чищу, показую вам, чи чисті грибочки. І вирушаємо далі. Ще є попереду місця, де я знаходив перші гриби шостого травня. Також, хто не бачив, перегляньте відео. Тож, хочу вам подякувати всі, хто дивився те відео, хто поставив вподобання, коментував. Відео дуже добре просунулось на Ютубі. І зараз хочу вас попросити зробити це також. Поставте вподобання, підписуйтесь на канал. Я буду вас інформувати, коли почнеться грибний сезон. Ну, а з вас підписка та вподобання. Що ж. Ну що ж, гарна новина. Грибички повністю чисті. Ну, хоч якийсь плюс від цього похолодання. До речі, ще є один плюс, комарів зовсім немає. А, а так плюси закінчуються. Вирушаємо шукати ще. Так, обійшов я, значить, і ті місця, де знаходив минулого разу. Поки що нічого. Місць стає все менше. Гляньте, як рясно цвіте чорниця. Це, до речі, доказ тим, хто не вірить, що весною ростуть гриби. Давайте ще покажу. Так, ось тут джміль сидить. Це в нас багно. Починає квітнути. Як тільки буде сонечко, я думаю, весь ліс наповниться тим специфічним ароматом, який має ця рослина. Ну, а взагалі в лісі супер.